Може, Сполучені Штати і не мають найдоступнішого у світі медичного страхування, однак у ділянці медичних досліджень США отримують лідерські позиції. Черговим прикладом цьому є те, що у пацієнтів з діагнозом рак збільшилися шанси на видужання. Так, онкологи Бостонської лікарні, що у штаті Массачуссетс, запровадили обов'язкове генетичне тестування пухлин кожного пацієнта. Це, кажуть спеціалісти, допомагає їм краще підібрати ліки, а відтак і врятувати життя хворих. Більше про це знає Мирослава Пеца.
Це безпрецедентний досвід, найретельніший генетичний аналіз пухлини пацієнта дає краще зрозуміти, як вона утворилася і як з нею боротися.
Кожна пухлина має певний генетичний недолік, який нею управляє.
Every tumor has a genetic flaw which is driving that cancer.
Якщо ми дізнаємося, розвиток яких пухлин стимулюють окремі вади, то зможемо підібрати ефективніші препарати для лікування кожної пухлини.
And if we can figure out for each individual tumor what that flaw is, that will allow us to match the tumor to effective drugs.
Як правило, вибір ліків залежить від органу, де знайшли рак.
Ми набагато краще розбираємося в генетичних змінах, які виникають, коли людина хворіє.
We have a much more sophisticated understanding of the genetic changes that occur in cancer. But hand in hand with that knowledge, we also have new and improved targeted drugs.
Завдяки цим знанням ми також отримуємо ефективніші лікувальні препарати.
У деяких випадках вивчення генетичних недоліків у пухлинах дає неочікувані результати, як, наприклад, у випадку, коли у пацієнта з раком товстої кишки знайшли ваду, пов'язану з раком шкіри. Таким чином, такого хворого можна лікувати препаратами від раку шкіри. Лінеа Дав завдячує цій методиці життям.
I was basically preparing for the end of my life.
Я готувалася залишити цей світ.
Даф ніколи не курила, та у 48 років у неї знайшли рак легенів останньої стадії. Три хіміотерапії не допомогли. Проаналізувавши її пухлину, лікарі побачили рідкісну мутацію, яку в клінічних дослідженнях долав новий препарат. За лічені місяці рак легенів зник.
Even now, just thinking about it, I feel like crying again because it was really the most unbelievable, amazing thing.
Коли думаю про це зараз, на очі навертаються сльози, бо це було найнеймовірнішою, найдивовижнішою подією, що перевершила всі мрії.
I mean, it was beyond my wildest dreams.
Так, завдяки вичерпним генетичним дослідженням, мрії все більшої кількості пацієнтів збуваються. Мирослава Пеца, Голос Америки.